Таки будемо концентруватися на темі, яка стосується ворожих атак, адже в Херсоні росіяни з самого ранку завдають ударів по мікрорайонах. Є загиблі та постраждалі. На місці влучань перебуває наша журналістка Валентина Федорчук. Детальніше розпитаємо, що відбувається в місті у неї. Валентино, вітаємо. Поділіться, будь ласка, подробицями, яка ситуація в місті наразі і що відомо про наслідки російських обстрілів.
Так, вітаю, колеги. Дійсно, з самого ранку прицільним вогнем, вогнем вкрили саме по житловій забудові, по мирним людям. Через ці, цей обстріл ранковий, на жаль, травми несумісні з життям отримав шістдесятиоднорічний чоловік. Він в цей момент перебував просто на вулиці. Станом на зараз відомо про дев'ятеро людей, які отримали поранення різного ступеню тяжкості. Це люди різного віку від вісімнадцяти до сімдесяти років. Частина перебувала в власних домівках, хтось перебував на вулиці. Зараз вони всі знаходяться під наглядом медиків, тому що е, знаходяться в стані середньої тяжкості, тому необхідна їм е, допомога і щоб за ними спостерігали. Е, Також на місці подій ми поспілкувалися з місцевими жителями. Вони детальніше розповіли про те, як це все зранку відбувалося і як часто взагалі відбуваються обстріли в цьому районі, тому що Дніпровський район, він постійно під прицілом ворога. Також люди від ранку, просто не дочекавшись навіть там комунальників, прибирають самі свої оселі, прибирають домівки, щоб було чисто, щоб можна було пересуватися. Детальніше про те, що вони розповідали, пропоную почути з прямої мови.
Я живая, слава богу. Это самое, э, рама на балконе разбита. И стекло, каленые стекла, старые стекла, они все взрываются, летят. Сами, сами, вот нас четыре человека с подъезда. По-другому это самое. Мы ж будем по стеклу сами ж ходить, обувь портить, поэтому надо гребсти.
Як шарахне, Господи Боже мой. Я підскочила туди-сюди, воно другий раз, як шандарахне, думаю, Боже, треба тікати. І еле вспіла схватити <laughs> документи, це та бігти. Як вийшла на коридор, а там і рами, і стекла, все, все летить, я через ці рами, через ці стекла бігла до сусіда на другий поверх. І воно це вісім прильотів таких страшних було.
Пізніше, близько чотирнадцятої нуль нуль, російські військові обстріляли вже центральний район міста. Там також троє людей отримали поранення різного ступеню тяжкості. І буквально за дві години е, знову ж таки Дніпровський район опинився під прицільним обстрілом. Загалом за сьогодні дуже багато людей звернулися до е, лікарень за допомогою медичною. Станом на сімнадцяту нуль нуль зараз відомо про одного загиблого і вісімнадцять поранених. Також, ну, сьогодні в зоні ураження опинилася і житлова забудова, і медичні заклади, і службові автотранспорт, і приватний.
В одному з сіл Херсонського району російські, російські військові атакували дроном медичну, медичне авто, яке їхало на допомогу дитині. Також дістали поранення і троє співробітників поліції, і постраждав парамедик бригади. Тож за сьогодні такий шалений день. Просто зараз ми чуємо також вибухи в місті. З власного досвіду можу сказати, що скоріше за все це прильоти, але наразі інформацію поки не володіємо, будемо спостерігати.
Дякуємо, Валентино. Це наша колега, журналістка Валентина Федорчук із Херсону розповідала про наслідки ворожих атак на місто. Станом на даний момент відомо про одного загиблого і вісімнадцять людей, які дістали поранення. Саме так сказала наша журналістка. Ми бачимо, що Російська Федерація не зупиняється у своїх терористичних цілях вбивати цивільне населення, тероризувати, завдавати максимальної шкоди, адже сьогодні і така не лише день складний, але й складна ніч була для всієї нашої держави.
Сто відсотків. І це тільки початок, і ворог використовував специфічну зброю е- для ураження. Будемо про це говорити далі теж. Йдемо далі.